Ніжні і смачні кабачки вирощують майже всі володарі заповітних шість соток. Підсумком такої популярності стали численні сорти, в тому числі і гібридні. Про одну з новинок голландських селекціонерів хочеться розповісти особливо. Сорт носить назву кавілі. За короткий час він став лідером з вирощування, і не тільки в нашій країні. Суперранній, з простою агротехнікою і відмінними смаковими якостями, а ще додайте високі врожаї. І тоді стає зрозуміло, чому досвідчені городники вибирають саме цей сорт. Опис кабачка сорту кавілі. Кабачок кавілі належить до групи рослин, яких об'єднує одна дивна властивість, а саме партенокарпія. Що це означає? Це здатність рослин зав'язувати плоди без запилення, тобто в процесі плодотворення пилок не потрібна, так як ніякої ролі не грає. Така властивість особливо корисно при вирощуванні в теплицях або у відкритому ґрунті в дощовий період, коли бджоли та інші комахи-запилювачі не літають. Кавілі є гібридним сортом і позначається спеціальним маркуванням Ф один. Він відмінно показав себе в теплиці і у відкритому ґрунті, зростає у вигляді куща і має компактні розміри, що дуже цінується у городників, що мають невеликі площі під вирощування овочів, та й фермери, які мають великі господарства, теж оцінили цю особливість. Междоузлія має невеликі листя і черешки, покриті колючим опушенням. Плоди мають красиву циліндричну форму, довжиною шістнадцять двадцять два см, маса стиглого кабачка триста двадцять, але може набрати і п'ятсот. Колір традиційний для багатьох видів світло-зелений. Шкірочка на молодих плодах тонка, на переспілих більш щільна, м'якоть біла або злегка зеленувата, дуже ніжна і соковита, що володіє відмінним смаком. Навіть перезрілі плоди мають хороший смак і ніжну консистенцію. Переваги і недоліки сорт. Переваги недоліки: ультраскоростиглий із зібраного насіння нічого не виростить. Насіннєвий матеріал потрібно купувати. Рослина компактного розміру, високоврожайний, тривале плодоношення, плоди мають відмінні товарні якості, здатний протистояти такій поширеній хворобі, як борошниста роса. Призначення: універсальна користь кабачків кавілі. Плоди кабачка – просто джерело корисних речовин, вітаміни групи В, А, З і Е, біотин і нікотинова кислота, мінерали магній, калій, залізо, фосфор, цинк. На організм людини кабачок надає тільки позитивний вплив, регулює водно-сольовий баланс, нормалізує роботу травної системи, має сечогінну і жовчогінну дію, знижує рівень холестерину, покращує стан шкіри, знижує зайву вагу. Відео. Кабачок кавілі, вирощування кабачків кавілі. Кабачки кавілі можна вирощувати і на ділянці, і в теплиці, дотримання сівозміни. Попередниками кабачка можуть бути наступні культури: бобові, горох, капуста, картопля, томат, озима пшениця. Не можна висаджувати після кабачків, патисонів, огірків, гарбуза, Недотримання сівозміни може привести до виникнення захворювань і зниження врожаю. Вирощування у відкритій ділянці. Місце повинно бути рівне, добре освітлене сонцем і захищене від вітру. Постарайтеся не використовувати підтоплюються і заболочені ділянки. За механічним складом ґрунт повинна бути легкою з нейтральною кислотністю. Родючі суглинки і супіщаники з показниками шість, п'ять, сім – ідеальний варіант. На важких, щільних, збіднених і холодних ґрунтах рости буде дуже погано і очікуваної врожайності не покаже. Ґрунт потрібно підготувати заздалегідь. Найкраще це зробити восени. Місце під кабачки розчищають від залишків рослинного походження. Обов'язково вносять органіку і мінеральні добрива, компост або перепрілий гній від шість до восьми к перфосфату і калійної солі по п'ятдесят шістдесят. Мінімальний показник вказаний для родючих ґрунтів. В бідні ґрунти вносять велику дозу добрив. Ґрунт перекопується на глибину тридцять сантиметрів. Дуже хороший ефект показує закладення в землю сидератів навесні. За тиждень до посіву під перекопування вносять азотовмісні добрива, аміачну селітру по п'ятдесят шістдесят, всі дози вказані на один-два, щоб поліпшити структуру. В глинисті ґрунти додають пісок, а в піщані – торф, який допоможе утримувати вологу. Вирощування в теплицях. Вирощування кабачків в теплицях має ряд переваг. В порівнянні з вирощуванням на відкритій ділянці значно скорочується термін вегетації, можна не боятися заморозків, отримання ультрараннього врожаю, поліпшуються смакові якості, можна досягти максимальних показників врожайності, ґрунт готують з осені, під перекопування вносять добрива нітроамофоску, суперфосфат, гній. Глибина забивання поживних речовин вісім сантиметрів. Якщо мінеральні добрива не внесені восени, то нітроамофоску можна внести безпосередньо перед посадкою в лунку, добре перемішавши з землею. Під одну рослину досить тридцять-сорок м, а ось гній вносять тільки заздалегідь. У теплиці кабачки можна вирощувати насінням і розсадним способом. Другий набагато вигідніше, так як скорочує термін дозрівання плодів майже на два тижні. Насіння і розсаду висаджують за тією ж схемою, що і у відкритий ґрунт. Температура ґрунту повинна бути від двадцяти до двадцяти п'яти нуль з повітря, два три нуль вдень і не нижче один чотири нуль вночі. Підживлення можна не проводити, якщо при підготовці ґрунту всі поживні речовини були внесені. Це пов'язано з тим, що надземна частина кабачків в умовах теплиці росте дуже швидко, а додаткова стимуляція підстьобне до нарощування листя і пагонів. Це, в свою чергу, негативно позначиться на освіті зав'язі.
Скороплідним кабачків цілком вистачить вже наявних добрив. Вирощування кабачків кавілі на теплих грядках. Останнім часом стали популярні так звані теплі грядки. Такі споруди з успіхом використовують в регіонах з прохолодним кліматом і мають багато переваг. Урожай виходить ранній. У перший рік експлуатації можна обійтися без внесення добрив. Дуже зручно доглядати за рослинами, не виникає загрози вимерзання. Рясні врожаї при мінімальному догляді висаджувати на теплу грядку можна і насіння, і розсаду. Єдиний мінус – доведеться потрудитися, споруджуючи таку грядку. Поетапне спорудження теплої піднятої грядки. Спочатку потрібно спорудити дерев'яний короб, висота від п'ятдесяти сантиметрів, ширина теж п'ятдесят сантиметрів, але можна і трохи ширше. Встановлювати його потрібно в добре освітленому місці. Дно вистилає дрібнопористою сіткою, а зверху на неї укладаємо велике органічне сміття, який довго розкладається, гілки, прогнилі дошки, можна навіть картон і папір використовувати. Цей шар буде виконувати функцію дренажу. Засипаємо землю, щоб вона покрила перший шар приблизно на три сантиметри. Зверху укладаємо рослинні відходи, бур'яни, скошену траву, підгнилі овочі, харчові відходи. Висота другого шару повинна бути десять-п'ятнадцять сантиметрів. Знову засипаємо шаром землі, десять сантиметрів буде досить. Далі викладаємо десять сантиметрів шар гною, якщо його немає, можна знову використовувати рослинні відходи. В кінці насипаємо землю шаром не менше двадцять сантиметрів. Таку грядку потрібно готувати з осені, щоб органічні відходи встигли як слід розкластися. Відео, як зробити теплу грядку. Способи посадки. Висаджувати кабачки кавілі можна насінням і розсадою. Висадка насіння. У теплих регіонах кабачок починають висаджувати у відкритий ґрунт на початку травня, коли температура повітря досягла один вісім нуль С і ґрунт на глибині десять сантиметрів прогрівся до один два нуль С. Висадка насіння може тривати до початку червня. Все залежить від погоди, щоб отримати хороший урожай. Не обов'язково висаджувати багато кущів. Досить на ділянці мати кілька рослин, головне, щоб вони були здорові, міцні і посаджені правильно. Схема посадки наступна: між кущами відстань сімдесят вісімдесят сантиметрів, ширина міжрядь становить сто тридцять сантиметрів. Якщо посадка буде сильно загущена, плоди будуть зав'язуватися погано і на хороший урожай можна не розраховувати. В одну лунку висаджують по два-три насінини, закладаючи їх в пухкий ґрунт на глибину п'ять-шість. Коли вони зійдуть, потрібно залишити найсильніший паросток. Насіння продають вже оброблені, тому щоб не змити захисне покриття, замочувати їх не потрібно.
Хоч кабачки і вважаються холодостійкою культурою, але поворотні заморозки можуть погубити сходи. Щоб уникнути цієї неприємності, потрібно захистити посадки плівковим укриттям або мульчувати гноєм. Перші сходи зазвичай з'являються через тиждень, якщо температура на вулиці знизилася. Процес може злегка затягнутися у більш прохолодних кліматичних умовах. Насіння висаджують в теплицю. Роблять це за таким же принципом, що описаний вище, тільки накривати посаджені в ґрунт насіння не потрібно, так як в теплиці температура підтримується на постійному рівні і заморозки не страшні. Вирощування з розсади. Ранній урожай можливо отримати при вирощуванні кабачка з розсади, яку вирощують в теплицях або на підвіконні. Насіння висівають в кінці квітня, початку травня. Найкраще висаджувати насіння в окремі пластикові або торф'яні горщики, щоб при пересадці у відкритий ґрунт не пошкодити кореневу систему. У невеликий горщик насипте спеціальну суміш для розсади, яка продається в будь-якому квітковому магазині. Насіння закладайте неглибоко на три-чотири сантиметри і бажано гострим кінчиком вниз. До появи перших сходів, а це приблизно чотири дні, ємність з насінням потрібно тримати в теплі при температурі двадцять п'ять два вісім нуль. Після появи перших сходів паросткам потрібно забезпечити найсвітліше місце, щоб уникнути витягування. У досвечі вони сходи не потребують. За тиждень до висадки розсаду потрібно загартувати, для цього перенесіть горщики в приміщення, де денну температуру можна підтримувати в межах шістнадцять один сім нуль нічну, не нижче один три нуль. Розсаду, якій виповнилося двадцять днів, пересаджують у відкритий ґрунт. Висаджувати молоді рослини потрібно по сім'ядольні листочки. Перед посадкою ґрунт на ділянці рясно поливають, а після посадки накривають розсаду плівковим укриттям. Для цього на дуги з дроту натягують щільну прозору плівку. Готувати молоде рослина до нових умов потрібно поступово. В сонячні дні ненадовго піднімаючи плівку. Відео, як посадити розсаду у відкритий ґрунт. Догляд, щоб кабачок правильно розвивався і плодоносив, необхідно виконувати ряд нескладних правил. Полив. Ґрунт під кущем кабачка повинна бути помірно волога. Якщо розвести вогкість, ймовірна можливість розвитку грибкових хвороб. До початку плодоношення поливи повинні проводитися один раз в тиждень. Норма витрати води десять-дванадцять л на один-два. З початком плодоношення частота поливу і кількість води збільшуються. Через кожні два-три дні на один-два потрібно витрачати до п'ятнадцяти л води, щоб ґрунт зволожився на глибину двадцять сантиметрів. Перед поливом наберіть відро води і поставте на сонце.
Так як поливати кабачки кавілі холодною водою не можна. Лити воду потрібно тільки під корінь, щоб уникнути загнивання молодих зав'язі. Полив найкраще проводити під вечір, коли сонячна активність йде на спад, щоб встигають кабачки не почали підгнивати, під них можна покласти шматки плівки або шиферу. Вирощувану розсаду поливають тільки теплою водою два п'ять нуль, полив проводиться помірний, у міру підсихання верхнього шару ґрунту в стаканчику або горщику. Розпушування і мульчування. Перше розпушування потрібно зробити після сходів насіння або на два-три день після посадки розсади в ґрунт, надалі, на два день після поливу або дощу проводять легке розпушування, щоб зруйнувати утворилася кірку. У міжряддях ґрунт розпушують на глибину чотирнадцять сантиметрів під кущем, на п'ять сантиметрів, щоб не пошкодити розташовані поверхнево ніжні коріння. Крім того, землю під кущем потрібно мульчувати, щоб зберегти рівень вологості. Для цього можна скористатися подрібненим сіном, торф'яною крихтою або тирсою. Підгодівля. За сезон кабачки потрібно підгодувати три рази. В період бутонізації, на стадії цвітіння, в період зав'язування плодів, так як мінеральні речовини були внесені в процесі обробки ґрунту, підгодовувати кабачки можна органікою, щоб приготувати зелене добриво. Наповніть бочку скошеною травою або бур'янами, додайте води і щодня помішуючи, дайте настоятися тиждень. Після чого процідіть і розбавте водою один вісім. Таку підгодівлю можна чергувати з гнойовою рідиною, яка розлучається з водою в пропорції один один нуль. На кожну рослину використовують до одного розчину. Підживлення вноситься тільки після поливу і під корінь. Слідкуйте, щоб розчин не потрапляв на листя. Хвороби і шкідники. Якщо кабачок кавілі вирощується з використанням правильної агротехніки, йому не страшні шкідники і хвороби, але при загущених посадках, перезволоженні ґрунту і недотриманні сівозміни можуть виникнути проблеми. Таблиця «Хвороби і шкідники». Хвороби і шкідники, симптоми, заходи боротьби, профілактика, пероноспоріоз. Поверхня листа покривається округлими або незграбними плямами білого кольору, які поступово збільшуються і боріють. На нижньому боці з'являється наліт сірувато-оливкового кольору. Поступово лист кришиться і залишаються одні живці. Проводити оприскування хворої рослини нуль два суспензією вісім нуль цинеба. Можна використовувати препарати заслін або оксихом по інструкції. Восени прибрати з ділянки всі рослинні залишки і знищити, видаляти всі уражені частини рослини, вибраковувати розсаду, залишаючи найміцніші рослини, дотримуватися сівозміни. Антракноз – хвороба вражає всі надземні частини рослини, на плодах з'являються вдавлені плями блідорожевого кольору.
Листя покриваються жовтобурими, розростаються плямами, в результаті чого листова пластина скручується і відмирає. Оприскувати кабачки один розчином бордоської рідини або нуль чотири суспензією хлорокиси міді застосовувати строго по інструкції. Павутинний кліщ шкідник харчується соком з клітин рослини. Про появу кліща можуть свідчити дрібні білі точки на аркуші, особливо з нижньої сторони, і легка павутинка. У разі сильного ураження лист від множинних пошкоджень біліє, провести обробку іскрою, конфідором або фосбецидом. При сильному ураженні використовують карбофос, препарати забезпечені інструкцією. Можна скористатися народним засобом: на десять л води взяти один склянку подрібненої цибулі, один стл гострого червоного перцю і стружку господарського мила, один шматок. Добре відлякують кліщів чорнобривці, ці квіти можна висадити прямо на грядки або поруч. Баштанна попелиця колонія розташовується з нижньої сторони листа, а так само на стеблах і зав'язі. Висмоктуючи соки, шкідник призводить до закручування листа і опадання зав'язі. Якщо не вжити заходів, кущ може засохнути. Карбофос шістдесят на відро води. Цим розчином проводити оприскування в період вегетації, проводити прополку, знищуючи бур'ян, восени очищати ділянку від рослинних залишків. Фотогалерея. Вчимося розпізнавати хвороби і шкідників кабачків. Пероноспоріоз. Антракноз вражає і плоди, і листя. Як безпорадно виглядає рослина, уражена павутинним кліщем. Баштанна попелиця може привести до повного засихання куща кабачка, збір і зберігання врожаю. Кавілі сорт скороплідний, від сходів до збору врожаю проходить сорок сорок два дні. Врожайність відмінна з один два, можна зібрати до дев'яти плодів. До збору врожаю кабачків приступають в липні. Плодоношення триває два місяці, з липня по серпень. У регіонах з теплим кліматом і при гарному догляді цей період може збільшитися. Зривають кабачки, коли вони досягають розміру не більше двадцять два сантиметри, хоча і переріс плід своїх смакових якостей не втратить. Однак затягування збирання значно знижує обсяги плодоношення, так як вчасно не знятий плід відтягує на себе сили рослини. Зберігати плоди можна до два місяці в погребі, розклавши в один шар на дерев'яному настилі, у квартирі загорнувши в папір кожен плід і поклавши на балкон, але подалі від стінки з опалювальними приладами. Головна умова зберігання – відсутність світла. У холодильнику кабачки можуть пролежати до місяця. Не забудьте, що зрізати кабачок потрібно з шматочком плодоніжки, інакше зберігатися не буде. Кабачок кавілі хороший тим, що має універсальне призначення. Використовується в кулінарії для приготування сезонних страв, придатний для консервації. Плоди можна висушити або заморозити. Відгуки про кабачку кавілі. Садила кавілі і партенон кавілі дуже компактний, скоростиглий, плідний, смачний.
Садила обидва два роки і буду садити в цьому році, зберігає в зиму не вийшло. На сім'ю з три чоловік з купою бездачних родичів вистачає чотири рослин, два кожного сорту, ще й сусідам дістається Алінахт. Хорюм пригозрюв'єв топіц. один вісім чотири п'ять кавілі плодоносити можуть аж до заморозків, і лежать вони непогано, до нового року точно. Шкурка так і залишається м'якою, шари два нуль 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 хц. Форюмгою серю триац шість шість нуль один, п сімдесят вісім нормально чиститься кавілі після п'ять місяців відлежування. Шкірка тонка у мого і не жорстка зовсім, усередині трохи плацента підсохла, стиснулася насіння відмінні, шкода сіяти їх не можна, маленький секрет, чистити великі кабачки треба попередньо розрізавши його на кільця см чотири-п'ять товщиною, далі кільце навпіл на половинки і чисть шкуру. Дуже зручно, не треба весь кабачок цілком чистити, відрізай у міру потреби шматками. Фемінахт, Хорюм пригозрюв'єв топіц два три вісім п'ять, старт три чотири п'ять. Мені теж дуже сподобалися кабачки, кавілі. Перший кабачок при посіві в кінці травня на грядку зняв вже в червні, раніше огірків, останній після заморозків кінець вересня. Мітріхтс. Хорюм твій сад рюв'єв топіц три вісім шість чотири, старт два два п'ять. Я в цьому році теж загальним фаворитом. Кавілі, добре, що всього три куща, а так би впору консервний завод відкривати, дуже урожайний, безпроблемний в агротехніці, ранній, кущ красивий. Але у мене питання на засипку, мені одній здається, що він дуже посереднього смаку. Чихсахтс. Форюмгою серію триац шість шість нуль один, п сімдесят дев'ять. Поки з гібридних тільки кавілі встигла випробувати, сорт дуже навіть хороший, плоди зав'язуються рано і у великій кількості, але мені, як і тисі, здалося, що кущі плодоносять ривками. А це не особливо зручно, зате рослини дуже акуратні, компактні, смакові якості теж відмінні, так що кавілі досить прийнятний сорт кабачків. Артеміда. Чудо огород Рюфорюм віевтопіц два чотири шість два. Майже у кожної господині є свій фірмовий рецепт заготовки кабачків. Сорт кавілі ідеально підійде для приготування будь-якого з них. Завдяки високій врожайності цей сорт і нагодує досхочу в сезон кабачків і заготовок дозволить приготувати на всю зиму.